Всім привіт, гості та глядачі мого каналу, з вами я, Олександр Годун. Ну що ж, нарешті довгоочікуване відео. Довго мене не було на YouTube каналі. Так що не було в мене дуже часу. Зараз таке, ну як, зараз таке время, що дуже багато роботи і не вспіваєш її робити. І тому, ну, була затримка трошки у відео. Ну нічого, ми будемо доганяти упущене. Так що якось так. Хто може там чекав дуже довго, вибачайте, ну не зміг я знімати вам відео. Ну нічого, будемо зараз доганяти упущене. Так що канал я не прекращаю вести, будемо вести далі канал. Ну що, покажу вам сьогодні в відео. Телят, загін і ще одного я собі бичечка там купив. І теж розкажу, покажу. Так що, ото якось так. Ну нічого, пішліть, буду вам показувати. Так, ну що, ось мої жевжики. Ось мазунчик у нас, це у нас Мартин, а це у нас бірозочка ось. Ну, трошки підросли вони. Ну, скоро їм дев'ятнадцятого числа їм буде чотири місяці. Ну, в принципі, я довольний. Ну, і не сильно довольний, ну, в принципі, я вважаю, що вони нормальні. По впитаності. Да. А ну пишіть, як ви думаєте, хороші телята чи ні? Ну, в принципі, як хлопці в мене здвійні бичечки, а бірюзка вона сама, корова в неї невеличка, мати була, ну, є. І цей. Тому і вона не сильно величка буде. Ну, а так якось такі хлопці. Ну, хлопці двійні, в принципі, я думаю, нормально. Тим більше вони там після півгоду почнуть дужче вес набирати. Сильно я їх ще й не пічкаю нічим так. Ось, я думаю, зробимо обробіток, проколемо катозалом, щоб вітаміни були. І обмін речовин у них ліпший був. І буде, я думаю, все хорошо. Ну що, розкажу, чим годую. Ось сінце їм даю. Даю сіно, даю й сиру траву. Але утром сіно, ось туди пізніше під обід дам трави. Вони якраз наїдяться. З утра трави не даю. Даю в, в обід і вечором. Даю воду і дерть. І більш нічого. І тому якось так. Ні кабака, нічого такого я їм не тру, не даю. Ну, зараз покажу вам, яку я дерть їм даю. Так, в общем, дерть. Ось така.
п'ятдесят відсотків кукурузи, двадцять п'ять пшениці і двадцять п'ять ячменю. Звісно, дерть крупнувата, ну там треба мені трошки буде ось от дертушку удосконалю, ножі підточить. І я думаю, буде бить дрібніше. От таке. Добавив уже трикальцій фосфат, ну тут грам п'ятдесят, може навіть трошки більше. Добавляється трикальцій фосфат. Добавляю соль ось обичну, кухонну, п'ятдесят грам десь. Оце на тут десь п'ять кілограм. чотири з половиною п'ять десь кілограм. Оце п'ятдесят грам трикальцій фосфат, е, солі п'ятдесят грам. І зараз покажу вам добавку, добавляю їм, Б М В Д. Ось ось добавка ця. Б М В Д, білково-мінеральна вітамінна добавка. Ну, бажано ще давати соняшникову макуху, але в мене її поки що немає. Будемо давати туди пізніше, не будемо зараз як желудки їм нагружати. Тут таке. І не пишіть там, може хто напише, що хімією годуєш. Це не хімія. Ну тут хімії нема, це не ті антибіотики, не ті добавки, що ви думаєте. В принципі, я бачив, який вони результат дають. І товариші мені, хто займається теж бичками, совітували, каже, попробуй. Ну я ж думаю, і не дурак цю добавку придумав. Так що, хто буде мішати, оце робите так, чотири з половиною кілограма дерті і пів кілограма добавки, якщо додавати. Ну і це ж п'ятдесят грам солі, п'ятдесят грам трикальція фосфат. Ну і на десять кілограм так само. дев'ять кілограм дерті і цього, і кілограм добавки. Ну, я вам зроблю ось цю вставочку у відео, фото. Покажу, яка добавка, може, щоб хто знав. Ну, це не реклама, я просто покажу вам, якою я користуюся. Я і гранули від цієї фірми купляю, і я довольний. Ну, ось зараз накидаю і це все мішаю. Ну, то я ж кажу, нема тут такого нічого. Ну, я і по телятах трохи замітив. Вони аж трошки ліпші, такі кругліші стають, хорошо. Так, трошки аж той. Ну, треба ще соняшникову макуху. Ну нічого, туди пізніше і купимо, може. Ну ось роздав їм дерть, їдять. Так що. А ну пишіть, може ви там більше даєте. Ну оце виходить мене, я замісю десь п'ять кілограм. І оце їм на два рази роздаю. Пишіть, може хто там більше що. Можете ще, може ще що посовітуєте там їм давати, щоб вони може трошки більше росли. Ну я думаю, ще проколом катозалом. І вони дужче в рост тоді підуть.
Бо, як показує, яка то завтра. Ну, я їх проглистовував уже. Альбендазолом я їх проглистував уже був. Так що, такі справи. Ну, вони, в принципі, я ж кажу, вони не м'ясної породи. Ну, не знаю, мені подобаються. А там далі воно покаже. Вони голштини не сильно м'ясисті, ну як нарост вони м'ясний мають. Ну, хоча теж. І ростуть вони, як і голштини ростуть. Так що. І це все залежить від телята. Ну, то нічого. Будемо бачити, що вони виростуть. Так. Ось такий в мене літнячок. Ось як бачите. Все тут і місто, щоб їм побігати, та тут міста їм хватає. Ну, по розмірах літняк в місті з, накри... з навісом. Отак довжина його п'ять п'ятдесят, отак ширина три п'ятдесят. То, в принципі, тут навіть чотири бичка буде ставати і буде, в принципі, нормально. Ну, залита бетонна підлога зробив в цьому году. Може, хто там скаже, на що ти заливав. У нас по цьому просто не залите ходить. У мене теж було в прошлому році не залите. Але мені це не сподобалось. Коли йдуть дощі, отут де не накрите, тут просто болото. А я не люблю, щоб в мене телята грязні були в болоті. Я люблю, щоб вони ось чистенькі були, красивенькі. І самому неприємно тоді тут порається ходить, грязюку місить. Воно ще теж тут куча ковмашні, мошкарні, воно його кусає, воно тоді їсть погано. І чим ти його тут не обробляє, однак вони його кусатимуть. Ну, якось так. Розміри такі. Висоту я вам не скажу навісу. Десь три, ні, два, два п'ятдесят, мабуть, десь так. два п'ятдесят десь туди більше. Такі ясла зробив. Тут ось в яслах підставки поробив, під відра, які в конюшні в мене зроблено. Ну, хочу, щоб піддерти воду, зробити отут трубу їм приробити. От то, до того бруска закріпити, і до цього ось стовба закріпити трубу, і щоб воду лить сюди їм і дерть сипать. Ну, ось о. Всередині розмір п'ятдесят сантиметрів, отут, може трошки більше ширина їх. Хвататиме вам поза глаза цих п'ятдесят сантиметрів.
Висота отут від землі до верха, до верх, до верху доски. О, вже й одірвали трошки, йо-моє. сорок п'ять сантиметрів. І отут до верхньої, здається, вісімдесят з чим-то я зробив. Ось основна ось, а це додав, то що щоб не залазили вони в ясла. Бо є таке, що залазять, і тоді вони траву там перетопчують. В общем, не комильфо воно. Ну і ширина ясел отак три тридцять. І більше вам нічого такого не скажу. По матеріалах ось брус сотка, доска двадцять п'ять на сто п'ятдесят. І все. Отак воно прикріплене все. Доска прикріплена до стропил, а тоді бруски прикріплені до дошки. Вони не вкопані в землю. Тут ось теж дошка зафіксована до бетонної підлоги, і тоді я так роз, як роз, в качестві розпорки бруски. Ну, в общем, зробила так, щоб було тоді, зійшов. Гоп, бігом розібрав і все. Такі справи. Ну, нічого сложного, в принципі, немає. Так що, ну, майте на увазі, може хто там що роб... як робитиме, щоб знали. Так що. Отакі справи. Ну, ідемо, зараз я вам покажу свого ще одного жевжика. Так що, пішліть. Ось о, наш жевжик. Лунтик. Ну, що вам сказати, Лунтику на даний момент йому сорок... Йому на даний момент сорок два дні. Ну, такий він вигляд має. Ну, купував, коли я його купував, в нього була вага тридцять два кілограма. В принципі, зараз він трішки підріс. Так що, отакий вигляд має. Да, Лунтик. Ну, і так там, може, по породі хтось питає, як ото. Полтавський, в общем. З полтавських бичків. У нас тут ферма є недалеко, і от у них корови привезені з Полтави. І такі красавці у нас є. Так що, да, Лунтик, красавчик. Так що. Ну, що по раціону? Чим ми його кормимо? Щас вам розкажу. От така у нас дерть. Дерть. Гра... Ну, дерть та сама, що телятам, тільки без добавки. І гранула йде.
Це що до трьох місяців даємо телятам. Сіно і вода. Молоко ще, по... ще молоком поїмо. Поїмо ж по-новому, молок... воду в молоко ми не додаємо. Ну, тому що так і зручніше, і так, ну, видно, що по телятам їм навіть ліпше. І їх тоді на воду легше переводить з молока. Просто молоко тоді убавляєте, і у вас теля вже на воді. Такі справи. Ну що, дівчат моїх уже нема. Повідповідаючи на ваші коментарі, там мене питали, чи тримаю я корів. Корів я не тримаю, тримає в мене бабуся. А я не тримаю. Я тримаю тільки зараз бичків. Тримати корову це як? Мені подобаються корови, хочеться тримати, бути виробником, як так сказати, молочної продукції, не тільки м'ясної, а молочної. Але теж треба, якщо займатися молочним, треба шукати хороший збут. А здавати по дев'ять гривень на бочку я не дуже маю бажання. Ото якщо здавати молоко на бочку по дев'ять гривень, то все, що вам залишиться, те той навоз, що ви утром, в обід і вечором з-під неї вивезете. А мені не хочеться. Заведу, може, корову, щоб поки тримати для себе, щоб поїть бичків, там, може, поросята будуть. Отак. А так, ну теж корову хочеться попробувати породи Брауншвіц. Хоча теж її ціна, звісно. Ну, як показує дядя Льоня Бобошко, я думаю, вона того стоїть. Ну, а там будемо дивитися. Може, в ближайшому времени і придбаємо, а може і ні, хто зна. Так що, будемо дивитися. Ну, так що я вам відповів. Надо шукати збут і хорошу породисту корову. Ну, або даже не зразу з Брауншвіц починати, а хоча б якусь там ще других пород купити, чи тих самих голштинів, чи полтавських мені подобаються. Айршири мені теж подобаються. Ще хочеться цей лебедіна купити. Хоча б тьолочку. Є у нас таке, як в області, що займаються вирощуванням, ну, лебедінів породи. Ну, думаю, попробуємо, купимо. Ну, це як в планах є, а там як воно вийде, не знаю. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, пишемо коментарі. Хто не підписався, підписуємося на канал. Не, коли підписались, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, бо чим далі, тим буде цікавіше. Це я вам гарантую. Всім дякую за перегляд і все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.